Привіт, привіт, привіт! Сьогодні буде моє відео про мої орхідеї, похвастаюся ними, що вони в мене всі мають квітоноси. Дві орхідейки в мене з квітами. Це дикий кіт, я про нього знімала відео. Знайдіть, подивіться, тут є квіти з мутацією. А, ну, цей дикий кіт нового квітоносу не випустив. Ось цей квітне в нього, уже не, не знаю навіть, мабуть, іще з літа. І я цьому рада. Golden River ось має, розпускає бруньки. І отут маленький іще ось він, цей квітоносик, ось він. Golden River у мене росте в ось такому горщику, високому, великому, одинарному. А деякі в мене в подвійних горщиках. Це не лякайтеся, не так там багато води, як здається. Я їх щойно поливала, ці орхідейки. Ось великий такий вже квітонос цієї орхідейки. Назви я багатьох не знаю, бо я не сильно такий великий вже орхідейний фанат, але я їх просто люблю. Ці квіти, якщо мають назви на горщику, коли купую, то я їх запам'ятовую. Ось це квітоносик теж. До речі, оця з таким товстим квітоносом, Еліс, назва була на горщику. Оце біленька орхідейка з маленькими квітами. В неї ось новий квітонос, а оце на бруньках дорощується на старому квітоносі. Розпускатимуться згодом, якщо я буду обережно поливати і доглядати. Не, не лякайтеся, що вона така у мене з водою. Я цю, цей горщик я носила у ванну кімнату і з душу її поливала, тому що кора дуже цього вазона в мене чомусь пересихає, якась неякісна, невологотривка кора. І оці всі корінці поливала, як дощик робила, і ще й замочила. І там ще є водичка. Постояла вона в мене у воді замочена в теплій, ну, хвилин, може, десять. Я довго не тримала її. Так, це в мене нарбона. У нарбони ось теж є новий квітоносик, ось він з-під листочка виглядає. І на старому, на старих двох, ні, навіть ось третій квітонос, так, отакі розпускаються а, бруньки. Так, це у мене Magic Art. Magic Art ось пішов квітоносик теж. Отакі розеточки. Magic Art у подвійному горщику. Так, ось тут невеличкими такими рябенькими якимись квіточками квітне два квітоносики в подвійному горщику. І теж ось у подвійному горщику, не пам'ятаю вже, якого вона в мене жовтуватого кольору, здається, квітла. Так, у неї ось цей квітонос, і в неї ось це теж квітоносик. Сховався. Ось, ось він. Такого якогось розуватого кольору, чи вони так на відео виглядають, ці квітоноси, але насправді вони не такі рожеві. Так, і ще на одному віконці зараз покажу. Так, а тут у мене оця жовтенька така лимонного кольору, чи то фісташкового орхідейка. Я про неї знімала відео, вона з такими червоними губками. Знайдіть, хто зацікавиться відео, подивіться, там її краще може буде видно. У неї багато розгалуджень від квітоноса, і старий квітонос, ось це теж має брунячку розбуджену. Так, ось так. Так, я їм їх кажу, назв не знаю. Це буде в мене червоним таким, схоже на бабету якусь орхідейку квітнути. Це в мене теж буде квітнути червоним. Ось у неї великий оцей ось, так, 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 ось він не попадає в кадр. Оце великий новий квітонос іде. І он іще один, іще один з'явився. Так, у мене в цьому році такий прям бум, бум до квітоносів. Зараз розповім, на мою думку, чому так. Ось це теж квітонос така ем, бускового кольору квістиме, великими квітами має квітнути орхідейка. А це у мене в цьому горщику біла красива орхідейка, такі середні за розміром квіти. В неї ось розгалудження на старому квітоносі, який буквально нещодавно відквітнув. І ще тут сьогодні я прибирала опалі квіти. Так, оце в неї теж бруньки розпускаються, ось ви бачите, так. Тут ні, от тут ось пробудилося. І оце в неї іде новий квітонос. Ну, а тут у мене така замухришечка, в неї там, мабуть, корінець. Зараз підберемось ближче, подивимось, де він там.
Десь отут. Так, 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 десь отут у неї має бути корінець. Ой, вибачте, вибачте, погано видно. Зараз я подвину цю. Так, ось, ось, мабуть, оце там корінець. Зараз паличку візьму в іншу руку. Ось це, мабуть, корінець. Тому що вона така якась, листячко в неї чомусь в'яле було, корінців не було, я її дорощувала корінці, і вона прижилася більш-менш і щось там собі сидить, дорощує. Крім того, всі ці орхідейки, що я сьогодні показую вам, вони в мене, як ви бачите, ростять корінці, а деякі іще й і листочки ростять. Ну, те, що корінці ростущі, то це видно ось по цим кінчикам, так? Ви бачите, кінчики у корінців ем, ростуть. Це мене дуже радує. Яка моя версія, чому так в мене вони в цьому році гарно, гарно себе показали, ці орхідейки. Ну, я так думаю, це тому, що я їх тут майже не рухала великий проміжок часу. Як поставила, так вони в мене й стояли. І ото пилюка на підвіконні була на листочках, потім капали такі, ой-ой-ой, щоб не зламати, такі крапельки, як ото кажуть, бутонізація. Так, бутонізація обережно. От, щось, вибачте, за тимчасовий екран, який ви не змогли гарно роздивитись. Орхідейки пальцями закрила екран. Бутонізація, я ж кажу, такі крапельки були на цих всіх листочках, але я ось сьогодні все тут їх попритирала, попромивала і вирішила вам зняти відео. Ну, це, мабуть, із-за того, я ж кажу, вони так у мене зараз пішли в ріст, що я їх не рухала. По-друге, я їх поливала відстояною водою. І, по-третє, я додавала добриво. Ну, добриво, як завжди, я додаю недороге, дешеве, там тридцять п'ять гривень в сільпо, в супермаркеті купила. Розводжу його за інструкцією, як там на пляшечці написано, один ковпачок на літр, а то й на півтора літра води.
Тому головне любов. Я іноді тиждень, раз на тиждень могла підійти до орхідейок, подивитися, як вони тут у мене. А іноді декілька разів на тиждень, але не щодня, тому що робота в мене в різну зміну, то вдень, то в ніч я йду на роботу, тому я іноді за них просто забувала, але поливати я їх не забувала. Я не допускаю, намагаюсь не допускати до того, щоб вони у мене були прям засушливі, такі корінці мали, щоб листя в мене втрачало тургор, щоб в'яле було листя. До такого я їх не доводжу. Намагаюсь поливати раз на десять днів, а то й на два тижні максимум. Ось так. Якщо вам сподобалось моє відео і мої орхідейки, ставте мені, будь ласка, вподобайки. Всім пока-пока!